Це родина Хайдарі – мама Зара, тато Коміль і маленький Мохамед Таха. Нині молодій афганці лише сімнадцять. Тож рік тому, безпосередньо перед втечею до Німеччини, Зара вийшла заміж за свого чоловіка, будучи неповнолітньою. Комілю було дев'ятнадцять.
اینا نگاه کن بابا.
ما پدر پدر مادرمون کلا از بچه موقعی که ما بچه بودیم کلا با هم آشنا بودن، دوستای خانوادگی.
Наші родини дружили між собою, так ми і познайомилися.
بعد که خب رفت آمد خانوادگی داشتیم و اینا.
Ми просто закохалися, тому і вирішили побратися.
بعد دیگه هم رفت آمد، بعد دیگه ما با هم آشنا شدیم، ما اصلا خوشمون آمد و
او که چرا فکر می‌کردیم اون موقع جوانتریم، با وجود که که مثلا اون موقع که آدم می‌خواد ازدواج کنه به چیزاش فکر نمی‌کنه که آقا جون من زیاد مثلا جوانم یا زیاد بچه هستم.
Ми, звісно, розуміли, що дуже юні, але хотіли взяти шлюб. Ми ж любили одне одного.
Заміжжя у шістнадцять років – звична справа в Афганістані, розповідає молоде подружжя. У Німеччині парі знадобився б спеціальний дозвіл, адже брати шлюб у цій країні можна лише після повноліття, тобто з вісімнадцяти років. Критичне ставлення багатьох німців до шлюбів з неповнолітніми Хайдарі вже встигли помітити на собі.
آره توی بیمارستان هم به می‌گفتن kleine Mama، kleine Mama.
Коли я була у пологовому будинку, усі називали мене маленькою мамою, бо я така юна. Проте мене це не зачіпало, я над цим сміялася.
خوب بود. <laughs>
Офіційно у Ф Р Н визнають шлюби, укладені за кордоном. Проте у випадку з неповнолітніми правозахисники наполягають на зміні підходу, адже часто йдеться про шлюби з примусу. Крім того, ризик насилля при цьому вищий.
Wir wissen, dass minderjährige Ehefrauen häufiger von häuslicher und sexualisierter Gewalt betroffen sind als Ehefrauen, die älter als achtzehn.
Нам відомо, що домашнє насильство частіше застосовується щодо неповнолітніх дружин, ніж до жінок, яким за вісімнадцять.
Und es ist oft so, dass eine frühe Ehe auch bedeutet, dass die Mädchen die Schule nicht mehr besuchen dürfen und somit auch keine Chance mehr haben, eine Ausbildung zu machen, einen Abschluss zu erhalten, der ihnen ökonomische Unabhängigkeit garantiert.
Жінкам часто не дозволяють отримати профосвіту, диплом, які б гарантували їм економічну незалежність.
Багатьох дівчат видають заміж перед втечею за кордон, аби, власне, їх захистити. Так, у Сирії від початку війни значно зросла кількість шлюбів з неповнолітніми. У разі зміни закону у Німеччині такі шлюби не визнаватимуть, а дівчат у найгіршому випадку розлучатимуть з чоловіками. Подружжя Хайдарі погоджується на таке вирішення для шлюбів з примусу. Тим же, хто побрався з любові, як і вони, мають дозволити залишатися разом, кажуть молоді батьки.